Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати «Кобзар», пророче слово нашого Тараса. Щоденно, щоденно відкриваємо цю книгу нашу святу українську і сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнаємо нашу українську правду, мудрість, істину від нашого пророка Тараса. Ну і також сьогодні за порядком, як нам сьогодні що випаде, цікаво. Ми, значить, почали Мар'яну Черницю, ну і продовжуємо. Деякі співали про досвітки, вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла, звичайні дівчата. То про своє все й співають, яка про що знає, аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає. В руках чоботи, на плечах латана торбина у старого, а дитина, сердечна дитина, обідране, ледве-ледве несе ноженята. Достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата, кобзар іде, кобзар іде, та всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь. Я шага дам, я черешень, всього, чого треба, всього дамо. Отпочинеш, а ми потанцюємо. Заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую. Спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та, бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зопсувалась, розбилася. А струни є? Тільки три осталось. Та хоч на трьох яку-небудь, на трьох. Ох, дівчата, і на одній колись то грав, та ба вже не грати. Постривайте, мої любі, трошки одпочину, сядемо, хлопче, сядьмо, хлопче. Посідали. Розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив по рваних. Що вам заграть? Постривайте, Черницю Мар'яну. Чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата, та кайтеся. Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою та й не